Це, до речі, відео може бути найкоротшим. Я думав, що там буде Латвія найкоротша, але це, можливо, буде найкоротшим. Хто знайде, яке <laughs> відео у мене на каналі найкоротше, отримає від мене шапку. Я щойно слухав Молдову, і мені дуже сподобалося. Але я дуже засмучений, тому що там стоїть дві з половиною зірки на сайті Eurovision World крапка ком. Чому так мало? Чому? І зараз я буду слухати Португалію. Вибір Португалії. Вношу в свою табличечку. Португалія. Я, до речі, Діма отакот, якщо ви не знаєте. І я роблю після роботи відосики собі на YouTube канал. Я вже віддивився, відслухав двадцять сім країн. Це вже двадцять восьмий запис мій. Сьогодні в мене взагалі марафон, і я записую в один день дуже-дуже багато відео, щоб нарешті встигнути все опублікувати. Тому що ви просите, я цього не роблю, не монтую, відбори вже передивлятися не буду, <laughs> тому що це дуже-дуже важко і дуже-дуже довго монтувати. Тому дивлюсь тільки пісні. Все одно ви найбільше цікавитеся переможцями, тому, я думаю, цього буде достатньо. Португалію на Євробаченні я не дуже люблю, вона якась завжди дуже-дуже автентична і прям важко мені її зрозуміти. Було там буквально декілька заявок, які я можу пригадати. Ну, Сальвадор, Сальвадор Собрал, звісно ж, я тоді зрозумів його заявку, абсолютно погоджуюсь з його перемогою. Немає ніяких сумнівів, що він мав перемогти. Та й, власне, все. Минулого року мені сподобалось круасан, ре-те-те-те-те, купляй квартиру, поки не продала. Ну таке. Як ви ставитесь до Португалії? Знаю, зазвичай люблять. Ось буквально нещодавно відбувся відбір у Португалії. Напишіть, які е, пісні, крім переможної, варто послухати без реакції, не буду знімати реакції, просто послухати, бо хочу поповнити свій плейлист якісною музикою, а ви разом зі мною слухаєте якісну музику, я впевнений, якщо ви не слухаєте Терезу Марію. І вам є чим, чим зі мною поділитись. От. От таке гучне відео. Так, ну щось уже таке.
Ouvi, senti
І IOLANDA з піснею GRITO, якщо я не сказав.
A carregar,
Ой, а чого таке відео квадратне? У них телебачення ще не широкоформатне, чи це такий стиль?
um e outro, um e outro, um e outro.
М-м.
Só quero ali.
Боже, яка
A vida aqui.
О, знову шторки, як у цього лазаньї. Ой, знов тошнотна пісня в Португалії.
Peço à estrela mãe,
Вона хороша, я просто крінжі навішую.
transformei cada verso.
Які класні пісні цього року. Це, до речі, я говорив про Литву, тут посилання, що дуже класно поєднаний номер з підтанцьовкою. Дуже рідко, коли це вдається. І тут також класно поєднано. Класно, що на португальській співає, але з іншого боку шкода, бо я щось не можу проникнутися так, як міг би. А аранжування прям, аранжування мрії, чесно. Я б таке собі, що ці скрипки, я за скрипки душу продам. Якщо в пісні є скрипки, це вже п'ятдесят відсотків успіху. А якщо є ще біт, то цей тик-дик-тик-дик, це ще п'ятдесят відсотків успіху. Тик-дик і скрипки сто відсотків моя пісня. Це класно, це класно. Але боюсь, що може лишитися в півфіналі. Блін, оце буде чистка, оце буде чистка. Ще й глядачі будуть вирішувати, не журі в півфіналі, ну, в півфіналах їх нема. І дуже динамічна пісня, класна, з таким розвитком прям. І вона така впевнена, а вокал просто.
Verso de mim e entrega.
Такі очі гарні. Я не бачив учасників інших, але це прям переможний вайб у неї. Дуже класно. Супер. Мені сподобалось. Клас, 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 клас. Не будемо тягнути кота за ноту. <laughs> Я вже, це моя фраза, я її придумав. І запрошую вас подивитися наступне відео, яке з'явиться тут у віконечку. А також на каналі є плейлист Євробачення двадцять двадцять чотири, в якому зібрані всі реакції на все, що відбувалося з Євробаченням цього року. Я все послухав, все подивився. Щось, може, ще досі не опублікував, але обов'язково опублікую. Запрошую.